Вірш «Біль України». Бунтуєш світ наш, занапащений горе. Братній народ впився кулями в серце. Я хочу промовити слободенне слово. Тебе ізмучену наважилась торкнути словом. Твої лілейні руки, о державо, наче білий хрест, на грудях складені у цій дорозі. Нам небо не давало цей трагічний квест, а ти єси, як свічки цвіт, мов заповіді Божі. За всіх захисників одна молитва і мольба про повертання у світ краси живих. І моє гостре слово, наче бритва, розтинає морок і оберігає випробуваних всіх, як ті уста, дзвенять іще піснями, як хоче молодість в ромашкових полях ще жити, земля шепоче у вітрах змарнілими устами: живи, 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 хоча вже за померлими згубила ліку, за всіх героїв і подвиги їх щоденні, за муки їх і за прийдешній світ, то янголи співають у затишній церкві, і плаче свічки, і радіє вогненний цвіт. І гул сирен, мов спогад наболівший, у цій країні умирали за прольотів діти. І голос їх, і подих у небо відлетівши, лиш вітер під хрестами колише квіти. Забути все, забути себе. Війна – це коли люди незнайомі муки завдають. О Боже, збережи захисників і мирне небо, і научи нарешті зрозуміти миру світлу суть. Ти будеш жити, жити, жити за те, що вони уже пішли. В очах іще цвістиме небо світле, горітимуть у вівтарях запалені за душі їх свічки. І виживши їх лики споглядати будуть крізь повітря. А що уста? Уста іще багато так розкажуть про рідний край, і муки полум'яних літ, і очі з небом ниточку зав'яжуть.